Всім доброго ранку! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Довго не знімала свої ролики, трошки прихворіла, але вирішила сьогодні показати на 15 травня, як виглядає моя велика теплиця, де посаджений томат Зульфія. Тут стоїть розсадка огірочків, кабачків. Ось так гарно вже піднявся салат. І гарно піднялися мої томат Зульфія. Оці вже перчики будемо висаджувати відкритий ґрунт. Вже стає тепліше. Як щось не так, то прикриємо його, бо вже дуже-дуже, бачите, все йому вже тісно. Це перчик Геркулес. Ось огірочки. А це капуста агресор, а то кольорова капуста росте. Ну, ось так виглядає моя тепличка. Кавунчики вже підростають, треба висаджувати. Огірочки, все потребує, щоб його висадили в відкритий ґрунт, але ще по ранкам трохи буває у нас захолодно. Тому ось десь насіяла кавунів, а куди я їх буду садити, не знаю. Сіяла, сіяла. Ось так уже підросла моя капусточка агресор, яку я садила раніше. Доволі гарно вона була зійшла. І ось так підростає. Будемо їй шукати місце і будемо висаджувати. Це моя посаджена капусточка пекінська. Я з весни сажу мало, бо вона йде трохи в стрілку, але все одно сажу. Оце моя клубника, вже треба міждуряддя полоть. Ось так виглядає. Це моя капусточка Етма. А під пляшками посадила огірочки. Ось тут так.
О, огірочки ростуть, накриваю їх, але щось починає бити капусту. Треба щось чимось побризгати, тому що це діло не годиться. Я в цьому році, у мене все якось не так. Ось посіяла там понад парканом горох, думала, що він і зійде, посадила капусту, а горох зійшов і все буде рости все разом, і горох, і капуста. Ось так. Це так зійшла гарно рукула. Це понад хлівом у мене там посаджена кольорова капуста. Ось так. Уже висадила я свої томати в відкритий ґрунт, нічим не накриваю. Це мій бурячок, який я сіяла через розсаду. Посадила, гарно себе почуває. Найкращий спосіб для того, щоб бути упевненому в тому, що він виросте і зійде. Це посіяти його через розсаду. Ну, тут у мене всякі помідори, і зульфія, і високорослі. Різні помідори посадила. Тут 25 кущів на цьому загончику. Тут ми ще посіяли редьку. Щось вона не дуже, не дуже, треба її трохи оце зілля прополоть, бо забиває. Ну, все не встигаю, тому що нема здоров'я. Уже навіть картоплю не садили в цьому році, але все одно. Кріпчик нічого. Ось такі справи. Ось так. Капусточка Етма мені дуже сподобалася, гарна вона. Ну, це єдине, що треба чимось її, бо щось побило. Не всі кущі, але, бачите, побило. Побило, побило. Надо обов'язково спасатель для капусти купити і побризгати, щоб її нічого не з'їло.
Ну, ось так, друзі. Всім бажаю гарних врожаїв, добрих сходів, а саме головне здоров'я та швидшої всім нам перемоги. Будьте здорові і до зустрічі на каналі. Всім пока, пока-пока. Дякую всім, хто до мене заходив, коли я не знімала свої ролики. Дякую і ще раз дякую, дякую.